Перед вами найсмертоносніша змія у світі. Лише крапля цієї отрути може вас вбити, правильно? Так. Ця крапля може вбити 250 тисяч мишей. Неймовірно тримати в руках таку небезпечну змію. Я маю на увазі, у дикій природі я б не намагався її спіймати, а спостерігав би з безпечної дистанції. Ми б навіть не намагались підійти до неї ближче, щоб поглянути на її ікла. Хоча, ви знаєте, ікла не настільки великі, як у попередніх. Проте неймовірно знати, наскільки ці ікла отруйні. То скільки людей ця змія кусає щороку? Доволі небагато. Ці змії живуть всередині Австралії, тож там небагато людей. А ті, що там живуть, знають цих змій. Десь минулого року одну людину вкусили, і вона пробула в комі близько тижня. Ого! Так, але пощастило вижити. Слава Богу, знімаємо з контейнера. Так, бо в мене рука вже заніміла. Ось так. Я сам, бо доволі високо. Так, я з тобою туди не полізу. Фу, <laughs> я спітнів. Не один ти. Ви готові? Поїхали. Чудово. Думав, він вистрибне. Ха-ха. Доволі небагато, але достатньо, щоб вас убити.